Це заняття в реабілітаційному центрі «Дорога життя». Разом з вихованцями займаються волонтери громадської організації «Неємія».
Ми разом з нашими партнерами-американцями з Каліфорнії робимо такий захід для дітей з «Дороги життя». Ми робимо корони, робимо такі, як окулярки, ну і наклеїчки їм розважальні такі. Постійно приходимо, ми працюємо тут з дітками, як психологічну підтримку їм допомагаємо, і з ВПО також, ну і з усіма дітками, які тут знаходяться.
У нас зустріч з волонтерами, і волонтери їх обучають, ну, в межах їх можливостей обучають. І це не малювання, це більше як виготовлення таких своєрідних сувенірів. Вони намагаються, стараються, і це саме головне, це в них розвивати. Щоб вони, що би вони не зробили, саме головне, щоб вони зробили.
У цей час інші вихованці центру займаються в своїх групах.
В групі ранньої соціальної реабілітації. Тут дітки у нас від 4 до 8 років. Ви зараз бачите групу. Це приміщення, в якому вони займаються, проводять свої заняття, займаються дозвіллям, також і обідають. А окрема кімната – це у них спальня, і вони мають можливість після гарного обіду поспати.
А це група соціально-педагогічного супроводу.
Тут дітки з різними нозологіями і тим більше комплексними. Це і ДЦП, і глухота, і сліпота. У кожного різне, це індивідуально. З ними займається вихователь, і соціальний працівник. Заняття у них це базальна стимуляція. Наприклад, зараз, якщо ви чуєте, на невеличкому екрані грає спокійна релаксуюча музика. І, наприклад, раніше, коли хтось заходив так із чужих, ті діти дуже реагували, плакали, емоційно реагували. А зараз ми от спокійно, значить, є користь від того, релакс.
Тут група альтернативної додаткової комунікації.
В групі із 9 дітей 8 немовні. Їхня мова – це є мова, яка заміщає їхнє мовлення. У нас це використовуються і картинки, і використовуються і гаджети.
На планшетах є завантажений спеціальний застосунок. Туди додають фото того, що любить дитина. Коли вона щось хоче, натискає на картинку в застосунку.
Пити. Хліб. Блиск для губ.
Тільки ті карточки працюють, які дитина саме їх цікавить. Якісь такі загальні картки не працюють на початкових етапах. Саме конкретно той журнал, то печиво, яке любить дитина, саме та цукерка, яку вона хоче. Таких занять за ДК, як класичних за столом ми працюємо, нема. Це постійно створюються такі Умови, такі ситуації, що ми моделюємо. І ми, наприклад, ховаємо якісь речі, щоб дитина їх загубила з поля зору і намагалася їх ну, віднайти. Не бачить, відкриває, просить. І тоді ці карточки вони нарощуються, і комунікаційна папка збільшується.
У реабілітаційному центрі «Дорога життя» працюють за трьома програмами.
Програма денного догляду для дітей, денного догляду для осіб з інвалідністю і підтримане проживання. Це три основні програми. В центрі працює 8 груп дітей і молодих людей. Ну, загалом на обліку в центрі «Дорога життя» перебуває 239 дітей і сімей. Діти – це сама важка категорія з органічним ураженням центральної нервової системи, опорно-руховий апарат, комплексні вади, розумова відсталість. Щоденно ми довозимо нашими транспортними одиницями, збираємо по місту 48 дітей і 18 молодих людей від 18 років, самі старші у нас їй вже 50.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.